Сьогодні почну коротко. Чесно кажучи, я такого не очікував. З вами канал KRUK AUTO, це оновлений NISSAN QASHQAI. Полетіли, поговоримо. А спонсор цього випуску «Час Газу». «Час Газу» – сучасний сервіс ГБО. Хочете спитати, а що ти не очікував? NISSAN QASHQAI – один із найпопулярніших кросоверів у своєму класі. Недорогий, при цьому симпатичний. Які вимоги ти до нього ставив, що тобі щось не так? А не очікував я того факту, що в мої руки попаде уже оновлений NISSAN QASHQAI, так як зйомки схожого автомобіля планували ще 24 лютого 2022 року. Ми мали взяти в одному із автомобільних салонів попередній NISSAN QASHQAI для того, щоб розповісти про нього вам. Як ви розумієте, не склалось, але сьогодні в наших руках його оновлена варіація, і ви знаєте, він непогано так змінився. Та почнемо навіть з дизайну. Якщо взяти силует, то він, звичайно, той самий, нічого особливо не вдосконалилось, але передня частина зазнала суттєвих змін. Вона стала більш такою урбаністичною, більш динамічною і з якимись яскравішими елементами і яскравішими акцентами у дизайні. Мені дуже подобається передня оптика. По-перше, те, як вона працює, по-друге, те, що у NISSAN QASHQAI тепер доступна матриця. Та й взагалі концепція передньої частини з цією масивною решіткою радіатора мені подобається набагато більше, ніж ота V-подібна, яка була у попередника. Профіль, абсолютно знайомі обриси, і найважливіше, на чому я хочу тут заакцентувати увагу, це напис на передніх дверях e-power. Нам нарешті дісталась машина в такій варіації, тому що колись ми знімали Nissan X-Trail, і він був звичайним, і ми так і не змогли познайомитись детальніше саме з цією технологією. Бачимо, що машина в дуже стильному кольорі, класні хромовані накладки, які я завжди хейчу у автомобілях, але цій машині вони максимально пасують. І плюс у нас опційний чорний дах, який теж, скажімо так, робить силует виразнішим і прикольнішим. Якщо згодні зі мною, можете написати про це в коментарях.
Чи напишіть щось про його панамку.
Ти напишіть мені про панамку у коментарях. Йоу. Та зад теж залишився максимально впізнаваним. І знаєте, ми тільки що буквально їхали з Жені і побачили таку машину в сірому кольорі і звернули увагу на те, наскільки круто виглядає задня оптика без взагалі червоних вставок. Женя каже, це, напевно, якась опційна. Кажу, ну напевно, можливо, з певними кольорами йшла отака оптика. Виходжу і бачу, що в нас вона рівно така сама. Погодьтесь, виглядає круто, але і світловий малюнок, коли її увімкнете, буде, м'яко кажучи, не гіршим. Плюс у нас динамічні поворотники, ну, одним словом, все в найкращих сучасних тенденціях і все відповідає 24-му, уже точніше навіть 25-му модельному року випуску. На нижній частині бампера у нас зроблені також хромовані накладки, які роблять такий акцент на те, що там би мав бути вихлоп, але ні. Тому що в цій машині взагалі вихлоп — це така Штука, яка не пов'язана з тим, що ви отримаєте на виході на колеса. Коротше, заплутав я вас, зараз поясню. Всі ці гібридні технології дуже круто, дуже класно, але що робити, якщо в тебе звичайний бензиновий або дизельний автомобіль? Як, наприклад, у мене в Гольфі 2.0 з пробігом понад 200 тисяч кілометрів. Як мені зробити так, щоб він прожив максимально довго? Якої б потужності не був двигун в твоєму автомобілі, найважливіше правильний догляд. Зараз ми знаходимося на Iron Сервісі, партнерському СТО Shell, і я швиденько поясню, чому Shell Helix Ultra – це найкраща олива для твого автомобіля. Інноваційна формула цієї оливи з природного газу знижує в'язкість і тертя, що економить до 3% пального. Просто задумайтесь, на рік це 600 додаткових кілометрів, якщо ви їздите плюс-мінус 20 тисяч. А ще така олива до 4 разів перевищує стандарти автомобільних виробників, які стосуються відкладень у двигуні. А це означає, що ваш двигун залишатиметься чистим протягом всього життєвого циклу. І от моя порада: швиденько заходьте на офіційний сайт Shell, там до кінця лютого акція мінус 20% на першу покупку. Отже, у вас є шанс отримувати топові продукти за топовими цінами. Що ви бачите в колісних арках? Правильно, це колеса. І ці колеса ніяк не пов'язані з двигуном, який розташовується у нас під капотом. Чому? Технологія e-Power полягає в тому, що фактично ви їздите на електромобілі. Автомобіль приводиться в рух саме електромоторами. А ось цей 1,5-літровий трьохциліндровий двигун використовується тільки як генератор для живлення батарей. Що це нам дає на виході? Це дає нам повністю відчуття на ходу, як від електромобіля, але при цьому вам не потрібно заряджатись, у вас є повноцінний бензобак на 55 літрів, в який треба заливати паливо, але ця технологія має бути набагато економічнішою, ніж їздити на звичайному бензиновому двигуні. Які цифри у мене вийшли, я розкажу дещо пізніше, а поки що я вам розповім ще про двигуни, які ставились на це авто. А тут, мені здається, Nissan виділився. Поправте мене, якщо я не правий, але Nissan Qashqai – це єдиний кросовер в класі, який уже доступний лише в гібридних версіях. І так, у нас є два основних варіанти, окрім e-Power. Це обидва двигуни 1.3, але перший доступний в версії з механічною коробкою передач. Це MHEV потужністю 140 кінських сил. Ну, це така база-база, якщо чесно, мені здається, вона не буде максимально користуватись популярністю, але доступна в Україні за дуже низькими прайсами. Другий варіант цікавіший, це той же 1.3 MHEV, але з коробкою передач Xtronic, це у нас варіатор, і він видає 158 кінських сил. Непоганий варіант, теж абсолютно за адекватний в класі прайс. Ці машини показують непогані цифри з точки зору витрати пального, і ви самі розумієте, що, напевно, MHEV – це зараз один із найпопулярніших видів гібридів, тому технології там відкатані і у вас точно з ними не буде проблем.
Ромчик, мхев, пхев, хрев. Як розібратись?
Щоб розібратись, мхев, пхев, шхев, мхев, пхув, хев, є посилання на наше відео, де ми про все детальненько розповіли.
Але слід пам'ятати, що варіант на 140 кінських сил з механікою доступний лише з переднім приводом, варіант із варіатором доступний як з переднім, так і з повним. Наш e-power передньопривідний, і я б сказав, що це не є мінусом, але було б прикольно, звичайно, мати можливості повного гібридного приводу, як це буває у багатьох інших автомобілів навіть в цьому сегменті. Якщо ми говоримо про технічну складову, то по факту у нас все по класиці, тому що передня підвіска у нас Макферсон, задня багатоважільна. По відчуттях на ходу я можу сказати, що я навіть здивувався від того, наскільки підвіска цієї машини зібрана. Вона дуже круто тримається в поворотах. Я спочатку думав, що це більше за рахунок ваги, але ні, вона дійсно класно скомпонована, вона класно тримається, вона не сильно крениться, не так сильно, по крайній мірі, як RAV4, так точно. І в плані комфорту, ну, абсолютно адекватно для повсякденної їзди, хоча є машини в цьому класі і м'якші. Рулиться легенько, у нас електропідсилювач керма, у нас... Та по факту, з технічної точки зору, це все найважливіше. І я думаю, що ви б хотіли уже і на цьому етапі почути, яка у нас витрата пального, але ні, я прибережу її на кінець відео. Сівши в салон, у мене не було якихось супервисоких очікувань до Qashqai, але побачивши велику кількість алькантари у нашій топовій комплектації, я прямо чесно зацінив. Що стосується ергономіки, дуже зручне класне сидіння, шкіра плюс алькантара, виглядає круто з перфорацією, з підігрівами, коротше, бомба-ракета. Зручна посадка, хороше, досить класичне кермо, хороша оглядовість. Мені подобається центральна частина з великою нішею з безпровідною зарядкою, подобається важіль перемикання передач, режимів їзди, і дуже класно зробили ось ці вставки. Я розумію, що це плівка під карбон, але виглядає так акцентно дуже круто, як і підсвітка, яка додалась у оновленому Qashqai. Так, насправді нічого з області фантастики тут немає. Звичайні підстаканники, звичайний нерегульований підлокітник, але сумарно складається враження, що ти сидиш в хорошому, пристойному автомобілі, але концептуально уже не найсучаснішому. Опинившись на місці водія, хочеться поговорити ще й про технології. Якщо ми говоримо про кермо, то воно у нас виглядає досить просто, і єдине, що мене в ньому турбує, це не досить прості органи керування, а ось цей звук.
На це можна було б закрити очі, але ми знаємо, що не можна закривати очі на місці водія, особливо коли перед вами є ще величезна і дуже красива цифрова панель приладів. Вона реально дуже крутої роздільної здатності, гарно деталізована, мені прямо подобається. Можна виводити різноманітну інформацію, слідкувати за величезною кількістю параметрів. Коротше, все максимально на найвищому рівні. І незважаючи на те, що дисплей мультимедійної системи здається меншим, ніж панель приладів, але все одно він максимально функціональний, теж класно деталізований, і можна керувати величезною кількістю функцій. Є у нас безпровідний Android Auto і Apple CarPlay. Працює екран класно. Є у нас також тут можливість керувати масажем сидінь, який доступний в нашій топовій комплектації. Загалом, так, хотілося б трошки більших розмірів, так як в сучасних модних, назвімо це так, автомобілях вони більші, але практично функціонально. По факту у автомобілів французьких брендів плюс-мінус такі самі екрани. Діла йшли не те, щоб погано, але і нельзя сказати, що хорошо. Майже так було в відомій цитаті, що я можу сказати і про задній ряд Nissan Qashqai. Місця не дуже багато, я колінами впираюся в сидіння, мій зріст 1,90 м і переднє сидіння налаштоване під мене. Також я впираюся головою в стелю, що не супер, враховуючи той факт, що це я ще пострижений. Якби не постригся, був би взагалі капець. Ну і плюс сидіння досить вузьке. У мене нескромні параметри п'ятої точки, тому відкинувши центральний підлокітник, я в нього впираюсь. Зато нема високого центрального тунелю. Коротше, якщо не збираєтесь возити баскетболістів, все буде супер. А якщо і збираєтесь, то вони будуть кайфувати, впираючись головою в стелю, але дивлячись цю величезну, круту панораму просто на весь дах. Я дуже люблю такі панорами, які без перегородок. Ну, це прям супер-пупер лайк. Пісня, я б навіть сказав. А яка пісня, можете припустити в коментарях. І ми розуміємо, що машина компактна, довжина менше ніж 4,5 метри, і тому місця в задньому ряду буде не дуже багато, і багажник теж не супер великий. Значить, залежно від комплектації, об'єм варіюється від 455 до 504 літри, що, в принципі, я вважаю досить хорошим результатом. Багажник максимально простий, є у нас ніші по боках, є у нас під підлогою захована запасочка, все необхідне вам для повсякденної експлуатації автомобіля. І так як у нас топова комплектація, то тут ще у нас розташовується такий блок з написом Bose, який означає, що у вас тут топова акустика і звучить вона дійсно непогано. Є у нас електропривід кришки багажника, як ви розумієте, це плюшка комплектації, у простих версіях цього не буде. І камера заднього виду. Наче все. Дубль.
Взагалі машина, звичайно, нафарширована за останнім словом техніки. Якщо не брати якісь базові речі, які само собою розуміються в машині за такий ціновий сегмент. Клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів керма, датчики мертвих зон. Ну, тобто це вже така, як на мене, база. У нас є система попередження зіткнення, причому і попередження зіткнення спереду, і попередження зіткнення, здаючи заднім ходом. Зауважу, лише попередження. Сама машина не загальмує, але нагадає вам про те, що це необхідно зробити. Взагалі відчувається машина досить приємною, тому що вона легка в керуванні, вона з хорошою оглядовістю. Я не скажу, що в ній є щось феноменальне, щоб її виділило серед конкурентів, але ну, я розумію, що люди, коли купують цей автомобіль, вони не ставлять на нього якісь там гігантські ставки і не очікують від нього комфорту Porsche, керованості Maserati. Не знаю, чому я саме такі приклади привів, але врешті-решт це комфортний, гарний автомобіль. Шумоізоляція, давайте чесно, середнього рівня, але ви ж розумієте, що це проблема теж багатьох конкурентів Qashqai в тому числі. Знову ж таки, акустика Bose трошки підкрутили і все уже good. Настав час нашого тесту комфорту. Ми вже все підготували, камера включена, тому я пропоную що? Зразу їхати і дивитися, що нам покаже Nissan Qashqai. 20, 50. Головне зупинитись до наступного поліцейського. Тут рівень води майже не змінився, тут максимум мінус 10 грамів. Це означає, що на теперішній момент часу Qashqai виходить найкомфортнішим автомобілем серед усіх, які ми тестували у 2025 році. Такого я точно не очікував. Вибачте, але про комплектацію сьогодні буде досить довга секція, тому що їх чималенько в Nissan Qashqai. Значить, перша база називається Acenta, далі йде N-Connecta, Tekna, N-Design. N-Design, до речі, відрізняється тим, що у нас автомобіль без чорних вставок понизу, все йде в колір кузова, і також топова комплектація, яка називається Tekna Plus. Я думаю, основні відмінності цих комплектацій ми виведемо вам на екран для того, щоб ви могли почитати і ознайомитись. Але ми зараз перейдемо до цін, тому що все завжди диктують цифри. І тут ситуація насправді дуже цікава, тому що відрізняються ціни на Nissan Qashqai залежно від комплектації на дуже суттєві позначки. Якщо ми говоримо про базу машину з 1.3 на механіці, ціни на машини 24-го року виробництва стартують від 1 112 000. Але ці машини в Україні, я скажу так, майже не продаються. Якщо ми говоримо про машини 24-го року в комплектації Tekna Plus, Вони коштують орієнтовно 1 890, коротше, 1 900 000 гривень. Це у нас ідуть такі машини, як у нас, і Power, все само собою розуміється. Єдиний момент, який мені не зрозумілий, коли я зайшов на сайт офіційний подивитися ціни, чомусь немає цін на e-Power 25-го року виробництва. Можливо, хтось мені може пояснити, чому так в коментарях, але ціни залишаються загадкою. Єдине, що можу сказати, це те, що машини 25-го року, якщо взяти базову комплектацію, дорожчі на порядка 100 тисяч гривень. Така сама ситуація і по інших версіях, але, звичайно, я, як завжди, раджу, якщо маєте можливість, беріть топ, точно не пошкодуєте. І один із найцікавіших моментів – це вимірювання розгону від 0 до сотні. Значить, по паспорту ця машина має їхати 7,7. Ми в режимі спорт. Давайте спробуємо. Ну, відчувається одразу, що ти їдеш просто на електротязі, максимум крутного моменту зразу, але 100 км за годину. Що показує нам 8,84. Це дуже багато. Будемо пробувати ще і перевіряти, наскільки у нас вийде все ж таки результат схожий на те, що в паспортних даних. Але поки що...
Поки що сонце все засліпило!
А, нічого не бачу, їду по приборах. А тепер спроба номер 2. Ну от все одно якось спочатку не вистачає мені. Не відчувається вона як 7,7, ну хоч вбийте. І результат номер 2 у нас взагалі 8,96. Шановні власники таких автомобілів, а такі, я думаю, в коментарях обов'язково знайдуться. Напишіть, будь ласка, можливо, раптом хтось перевіряв, чи виходила у вас цифра розгону від 0 до сотні така, як задана у паспорті. Бо у мене ніяк. Зате я вам можу сказати, яка вийшла витрата пального. А це у мене за 300 кілометрів їзди, на секундочку, зараз я подивлюсь, 7,1 літра. Я вважаю, що це дуже крутий результат, тому що я їздив по місту, по заторах, у мене на секундочку середня швидкість 27 кілометрів за годину. Ну, тут прям лайк. Яка витрата виходить у вас на такому автомобілі, а також на автомобілях із м'яким гібридом, будь ласка, напишіть в коментарях, дуже цікаво дізнатися. Скажу вам чесно, я дійсно такого не очікував. Серед моїх знайомих ніколи ні у кого не було Нісана. І я, в принципі, до цих автомобілів ставився чудово, тому що в цього автомобільного бренду величезна історія і багато крутих автомобілів, але ніколи не уявляв собі, що зможу розглядати Nissan як варіант автомобілю для своєї сім'ї. Покатавшись на Qashqai, я його насправді оцінив і оцінив на те, наскільки цей автомобіль змінився за покоління, тому що я пам'ятаю його старших братів, і вони не викликали жодних емоцій. Цей же ж автомобіль Стильний, яскравий, з хорошим рівнем оснащення, з дуже цікавими технологіями, а отже, оминати його точно не варто і можна розглянути як варіант для покупки. Зараз же я хочу вам подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!